Сонце. Ми з вами поговорили про рівні планет, про те, скільки їх, які вони бувають, чоловічі, жіночі. І тепер варто поговорити про кожну планету окремо. І перше, що ми згадаємо, це Сонце. Сонце – це центр нашого гороскопу. Коли вас запитують, хто ти по гороскопу, і у відповідь звучить Овен, Лев, Риби, Тілець, це означає одне: в цьому знаку у вас Сонце. Сонце відповідає за намір. Сонце – це воля. Що таке намір? Намір – це бажання, але опредмечене. Бажання – це спрага. А я хочу випити чаю – це вже намір. Бажання, наприклад, у чоловіка не бути одному і якось завести сім'ю, якщо можна так сказати. А намір – це я хочу мати сім'ю з ось цією жінкою. Ось це уже намір. Сонце визначає вашу первинну дію, те, як ви приймаєте рішення, те, як ви дієте, те, хто ви. Сонце – центр всього гороскопу. З нього все починається. Сонце – це ви. Це ваша денна частина, це те, що бачать першим. Якщо місяць – це більше про підсвідомість, це місяць – це перша у нас, скажімо так, жіноча планета, а сонце – це чоловіча. І місяць – це про підсвідомість. Це про наші відчуття, про наш перший рівень напівосознаваємого слою. То сонце – це вже про те, що ми бачимо і те, як ми діємо. Це я хочу, я волію. Але не просто я хочу, а я хочу і візьму. І ось це про сонце. І надалі ми з вами поговоримо, що буває, коли у людини сонце сильне, а коли слабке. Що буває, коли у людини сонце пораженне, пізніше переведу на <laughs> українську мову, а що буває, коли воно гармонічне. Тому надалі і зараз про сонце.